відкрив вогонь по рідних і поліцейських. Як покарали стрілка? Дві тисячі доларів за квиток з України затримали волинянина. Терор в сім'ї завершився трагедією. Підбили підсумки концерту порятунку Матвія. Ще одне життя обірвалося на війні з окупантами. Воїни з Дорослинівської громади із села Немер. Сергій Сітовський віддав найцінніше своє життя за свободу та незалежність батьківщини. Його земний шлях обірвався 19 лютого в районі населеного пункту Улакли Волноваського району на Донеччині. Про дату та чин прощання повідомлять у громаді додатково. До рідної Ваднівської громади вже навіки повертається захисник Олександр Пальшин. Його життя обірвалося на полі бою 10 жовтня цього року. В районі населеного пункту Приліпка Чугуївського району Харківської області. Завтра у храмі села Овадне відбудеться прощальна панахида за воїном. Поховається Олександра Пальшина на місцевому кладовищі. День жалоби у Ковальській громаді, 17 жовтня. На щиті зустрінуть захисників Олександра Гнатюка та Ігоря Карпука. Солдат Олександр Гнатюк був на війні механіком-водієм штурмового батальйону. Воїн загинув 10 жовтня біля села Павлівка Запорізької області, герою навіки віки 44. Ігор Карпук був стрільцем-снайпером. Майже рік вважався зниклим безвісти. На жаль, стало відомо. 47-річний захисник поліг на Курщині. Ще 1 листопада минулого року. 17 жовтня героїв відспівають з 12.00 у соборі благовіщення Пресвятої Богородиці. О 13-й годині відбудеться громадянська панахида на площі героїв Майдану. Поховають захисників на Алеї Героїв міського кладовища. Війна продовжує писати волючі рядки в історії кожної української громади. Ще одне ім'я, ще одна втрата, ще одне серце, що більше не б'ється. Лучани сьогодні прощаються з воїном, який віддав життя за Україну Дмитром Лясковцем. Сьогодні Луцьк. Наш Волинський край скорбить. Сьогодні наш Волинський край молиться також за воїна Дмитра. Який не шкодував свого життя. Я впевнений, що та людина, яка стоїть в струю, вона його не шкодує. Провести воїна в останню земну дорогу прийшло чимало людей, які знали захисника на різних етапах його життя. Надзвичайно добрий чоловік з відкритим серцем та щирою посмішкою. Саме таким його і згадують всі, хто знав Дмитра. Дружили сім'ями з дружиною Леною. Прекрасна чудова людина, відзивчива на всі випадки життя. Це була прекрасний чоловіком. Втрата була дуже важка, тому що так як і кожна втрата кожної людини, кожного захисника, який в нас є, але людину, яку ти знаєш, певний період, роки. Це, це, це важко, так як самої чоловік військовий, це переживати дуже важко. Це кожна втрата, так само як втрата своя якоїсь частини життя. Розповідає Івана, що часто любили відпочивати разом з сім'ями, влітку полюбляли їздити на світязь. І тут сльози починають змінюватися на посмішку від спогадів, пов'язаних із Дмитром. Була одна ситуація: вони прийшли до нас додому, це було Різдво. І до нас прийшли колядники церковні. Він йому дуже сподобалось, так. І він нас заснув в туалеті від втоми, не від чого іншого. То я так завжди згадую. Кажу, ой, кажу, так же, як Діма, кажу, в туалеті будеш спати. Ну така, знаєте, але такий спогад є чомусь. Він пішов, і ми його почали шукати, де ж він є, він був у ванні. Вісів віс, і спав. Йому там було зручно. Такий, знаєте, спогад, але залишається в нас серці на, назавжди, тому що це велика втрата для нас, для сім'ї, для всіх. Велика втрата, бо він був реально дуже-дуже хорошою людиною. Ми багато років знайомі. Це якби швагро моєї куми, дорогої мені людини. Я його знаю. Він дуже хороша людина був і поганого нічого не можу про нього сказати. Це людина, така, яка заслуговує. Є поваги дуже шкода, що такі молоді люди ідуть і в такий час, і при таких обставинах хочеться, щоб наші українці жили під мирним небом і наші діти бачили тільки мир. А не ось таку ситуацію в країні його доброта та щирість пригадує пані Люба. Відразу кинулись їй в очі під час їх першого знайомства у колі друзів. Коли ми зустрілися в колі наших знайомих друзів, він зайшов. Він був такий. Знаєте, людина заходить як світиться, отака така життєрадісна, приємна, з якою хочеться зразу так відкритися, поспілкуватися. От він не був такий, знаєте, там зверхній. Він завжди все сприймав так дуже ніжно, спокійно. Дуже багато ситуацій переводив в посмішку, щоб там не загострювати якусь ситуацію. Він ну я не вважаю, що він там дуже конфліктний чи ще якийсь. Такий, ну дуже дуже з людиною легко було і приємно спілкуватися. У цивільному житті працював Дмитро на заводі, тому віддати останню шану герою прийшли і його колеги по цеху. Веселий гарний хлопець був. У нас така була бригада, що виручали всі один одного. Все було гарно. Доєднався до лав захисту батьківщини, оборонець по мобілізації. Служив на посаді вогнеметника у штурмовому батальйоні. Він дуже нещодавно там це був перший бойовий вихід, наскільки я знаю. Протрималися вони дві доби і там загинули декілька чоловік. Він не один життєвий шлях воїна Обірвався у бою з окупантами 7 жовтня цього року в районі населеного пункту Степове Дніпропетровської області. Тепер захисникові на віки 43 роки. Без сильного чоловічого плеча залишилася дружина Олена, без люблячого батька, річна донечка. Для них це дуже втрата, бо він них був і опорою і всім. Це був просто чоловік з великою-великою буквою, Чесно вам скажу. Цей останній спочинок захисник Дмитро Лясковець знайшов на секторі військових поховань міського кладовища села Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. У Ваднівській громаді сьогодні провели в останню земну дорогу воїна із села Крать – Романа Ткачука. Життя 28-річного оборонця обірвалося під час виконання бойового завдання 6 жовтня в районі населеного пункту Новопавлівка, Краматорського району Донецької області. Попрощатися з воїном прийшли побратими, рідні, друзі, знайомі та просто небайдужі жителі громади. Село Селець прощалось із героєм своїм земляком Олександром Жуком. Траурний кортеж люди зустріли коридором шани. Захисник був мобілізований до зсу у вересні минулого року. З листопада того ж року вважався зниклим безвісти під час виконання бойового завдання на Курщині. На жаль, ДНК-експертиза підтвердила загибель воїна. З усіма почистями Олександра Жука поховали на місцевому кладовищі. Прапор, що вкривав домовину, урочисто передали мамі героя. Автотроща біля міста Володимир. На жаль, не обійшлось і без травмованих. 62-річний водій Фільксваген Пасад під час виконання маневру обгону допустив лобове зіткнення із автомобілем ГАЗ. У результаті цієї автопригоди отримали травми він та ще четверо пасажирів, які перебували із ним, серед яких, зокрема, і діти двох і чотирьох років. Усіх пасажирів госпіталізували, водію надали медичну допомогу на місці. Слідчі за цим фактом розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї автопригоди. Намагався домовитися за незаконний перетин державного кордону. За версією правоохоронців, 24-річний мешканець Рожичинської громади, хотів вирішити питання по-тихому, запропонувавши прикордоннику 2 тисячі доларів. США. за цю суму він будь-яко мав отримати безперешкодний прохід поза офіційними пунктами пропуску. Та замість омріяної дороги за кордон зустріч з правоохоронцями молодика затримали вже під час передачі грошей просто на місці місці. під час слідчих дій у нього вилучили готівку, автомобіль Кія та два мобільних телефони. Тепер ж чоловік має вже зовсім інший маршрут до зали суду. Йому оголосили про підозру у наданні неправомірної вигоди службовій особі. Час від часу залякував сестру, погрожував їй побоями, а згодом дійшло до того, що став стріляти у сестру та племінника. Взяв мисливську рушницю і здійснив два постріли у зачинені двері кімнати. Саме там була сестра із малолітньою дитиною. Ті втекли через вікно. Той ще стріляв з вікна будинку. Інцидент стався у ківерцях. Згодом волинянин зі зброєю у руках прийшов до сусіда, який сидів в автомобілі. Чоловік Знову відкрив вогонь. Сусід отримав поранення руки. Коли ж приїхала поліція, ківерчанин почав стріляти і в їхній бік. Про все це розповідає поліція. Кажуть, затриманий був п'яний. 37-річного стрілка вже судили. Прокурори зауважують, часто густо люди, котрі потерпають від домашніх тиранів, мовчать про це. Потерпілі не заявляють про це. Поліції замовчують ці події, бо ну, так вже склалося, що і соромниця, і якби не хочуть виносити ніби сміття з, з хати, тому вона і не зверталася. І це фактично дане кримінальне провадження, це якраз оцей яскравий приклад, що. Коли жінка чи інша потерпіла особа не заявляє про ці випадки домашнього насильства, як це породжує відчуття безкарності? Ця історія показує наслідки домашнього насильства в якийсь момент можуть бути ще серйозніші. Ківерчанину інкримінують, окрім домашнього насильства, замах на умисне вбивство кількох осіб, незаконне поводження зі зброєю, посягання на життя правоохоронців, а ще хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї. Визначено до відбування 12 років позбавлення волі. Чоловік вирішив оскаржити вирок місцевого суду. Вину визнає частково. Мовляв, він не вчиняв домашнього насильства. Наміру вбити когось не мав. Буцім, то він так просто похуліганив зі зброєю. Адвокат переконує, що ківерчанин ішов до поліцейських з рушницею без злого умислу. Наближався до них і зброю на відстані достатньо короткої, короткій, і у нього була реальна можливість застосувати вогнепальну зброю. При цьому до жодного із працівників поліції він її не застосовував жодних об'єктивних чинників, які могли би завадити йому це зробити. Також не було наміру вчиняти ті, які передбачені цією інкримінованою статтею, не було. Втім, у вироку суду вказано. Те, що саме поліцейські завадили довести злочин до кінця, свідчать не лише покази поліцейських та свідків, але й досліджені в судовому засіданні письмові докази, зокрема відеозаписи із нагрудних камер працівників поліції та відеореєстратора службового автомобіля. Мотивом скоєння замаху на вбивство є тривалі неприязні відносини між обвинуваченим та потерпілими. Метою таких дій є помста потерпілим за те, що вони протистояли його агресивній поведінці в момент вчинення ним злочинних дій. Адвокат зауважує, що 12 років тюрми то надто Будь-які негативні наслідки не наступили і тому позбавлення волі на срок до 12 років ми вважаємо занадто суворим в даній частині вироку. Не прошу вироки сільського районного суду скасувати, призначити покарання у вигляді позбавлення волі сроком на 10 років. Прокурори ж переконані, 12-річне ув'язнення буде наукою і для інших. Суд правильно визначив, встановив наявність пом'ячуючих обтяжуючих обставин. І міра покарання у вигляді 12 років вона буде справедливою для того, щоб це було і уроком, і наукою для інших правопорушників і так само запобігло вчиненню таких повторних злочинів. Самому ківерчанину наразі нема що сказати. Суд видаляється в нараху кімнату для прийняття рішення. Колегія суддів залишає вирок першої інстанції без змін. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Спочатку знущався над матір'ю та онкохворим батьком, а після смерті останнього почав конфліктувати із співмешканцем матері, який до трагедії проживав з ним однією сім'єю більше 20 років. Принаймні так слідчим описувала ситуацію. Потерпіла на лаві підсудних наразі її є є чоловік, а сина вже немає в живих. Протягом тривалого часу вчиняв терор у сім'ї, ніде не працював, вів аморальний спосіб життя, зловживав алкоголем, вчиняв домашнє насилля щодо своєї матері та покійного батька та до подій, описаних в обвинувальному акті, допускав також насилля до обвинуваченого, котрий співмешкав з його матір'ю та вів з нею спільне господарство. В Той злощасний день домашній аб'юзер від погроз перейшов до діла, коли співмешканець матері зробив йому зауваження. Проявляв агресію, був в стані алкогольного сп'яніння, безпідставно, безпричинно взяв палицю і почав наносити удари обвинувачення. Адвокат наполягає, що обвинувачений сам є жертвою і мав оборонятися від нападника. Допитаний експерт, судово медичний, який проводив судово медичну експертизу, в тому числі по тілесним ушкодженням виявлених обвинуваченого. Підтвердив, що він зазнав 19 травмуючих ударів, які пройшлися, в тому числі, на моє переконання, в життєво важливі органи це по голові, з якої йшла кров не спину. І він мав право оборонятися в тій обстановці і в тій обставинах, які виникли у зв'язку з суспільно-небезпечним посяганням зі сторони потерпілих. В одному чоловік прихопив дошку та почав гамселити свого кривдника. Обвинуваченням відповідно було нанесено. Близько 11 ударів по тулубу потерпілого. Зокрема, по місцю дислокації тілесних пошкоджень, які спричинили смерть потерпілого, а це розрив печінки, Було нанесено близько 5 ударів. І судом обґрунтовано було враховано, що згідно і показання експерта, відповідно показання бачення даних під час діч експерименту, нанесені вказані удари були у положенні напівсидячі або в лежачому положенні потерпілого. Потерпілого у той момент, і як нас, так, враховуючи таке розташування потерпілого на той час, фактично він не міг вчиняти жодних активних дій щодо обвинувачень. До апеляції обвинувачений та його захисник подалися, бо вважають, що тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть потерпілого, були неумисними і він не заслуговує на 5 років пробаційного нагляду. Свою провину я не визнаю. Це була самооборона, що я не оборонявся, отримала приймоя половину, моя дружина. Шеф світ лише постраждав. Мусив мусив оборонятися. Це було саме зараз. Обвинувачений брав участь в бойових діях, будучи командиром танку, де отримав контузію. Щоб оцінити його стан і чи був афект під час нанесення тілесних ушкоджень кривднику, до суду викликали навіть експерта. Його мозок наслідок контузії постраждав. І в нього виявлялися під час експертизи ознаки органічного ураження головного мозку, і на фоні цього в нього є емоційно опалювальницькість. Це що інкримінується дані особи, вона вчинила в стані, скажімо так, сильного я. душевного я сильного душевного хвилювання. Але це фактично не звільняє його від відповідальності, тобто він міг керувати і усвідомлювати. Ці oh, дії, так, які так, вчиняють, так, так, зрозуміло. Жінка, яка втратила сина, горою стоїть за свого чоловіка. Не Апеляційний суд залишив вирок без змін. Чоловік відбуватиме покарання у вигляді пробаційного нагляду поряд із дружиною. Але вже спокої і тиші. Ольга Ганич, Неліпрокупчук, телеканал Аверс. У Луцьку тарифи на водопостачання і водовідведення є найнижчими в області та в Україні. Про це відзвітував директор комунального підприємства Луцькводоканал сьогодні на засіданні виконавчого комітету. Як повідомив очільник підприємства, їх пріоритетом наразі є забезпечення населення підприємств, організації та установ міста, якісними послугами водопостачання та водовідведення, покращення технічного стану обладнання мереж, реконструкція і модернізація обладнання, а також оптимізація матеріально-технічного, кадрового забезпечення підприємства, розвиток автоматизованих систем управління і контролю за використанням ресурсів підприємства. Реконструкція каціл насосних станцій, зокрема, ми автоматизовуємо процеси, які пов'язані на етапі транспортування. Це великі важливі об'єкти. Ми замінюємо насосне обладнання. Ми замінюємо, сануємо каналізаційні колектора, які також побудовані в 70-х роках з бетону внаслідок газової корозії. Фактично, вони вже Майже зруйновані, тобто ми транспортуємо по деяких ділянках стоки фактично в ґрунті. Це має, може мати катастрофічні наслідки для міста. Сьогодні ці роботи проводяться на більше, ніж п'яти локаціях. Це великі діаметри, в тому числі великі кошти залучаються в як грантові, так і в рамках програми з ЮНІСЕФ, в рамках програми Interreg Next Україна-Польща 2027. В свою чергу Луцький міський голова Ігор Поліщук подякував працівникам водоканалу за роботу, зазначивши, що підприємство вже втілює задумані інновації та ідеї у життя. Наш Луцький водоканал є одним із провідних в плані впровадження інновацій, сучасних проектів, сучасних рішень, які нам дають і енергощадність, і дають можливість нам забезпечувати кращу послугу. І навіть таке складне питання, як реконструкція чесних споруд, хоча. Реконструкція чесних споруд це фактично те, чого потребує кожне місто. У усіх містах очисні споруди були збудовані в радянський період. Але в зв'язку з тим, що в нас вони знаходяться дуже близько до міста, ми маємо ще й інші побічні ефекти від їх діяльності. Сьогодні ми реалізовуємо цей надзвичайно складний проект. Зима вже не за горами, тож слід готуватися до засніжених вулиць. Так, члени виконкому поцікавилися, чи готове місто до прибирання наслідків погодних умов. Як повідомив виконуючий обов'язки директора департаменту житлово-комунального господарства, і... ці обов'язки покладені на Луцьк спецкомунтранс, і там уже готові зустрічати перший сніг. На сьогоднішній день у нас заключена угода на 4 мільйона. Це нас цим займається наше комунальне підприємство Луцк-спецкомунтранс, яке на сьогоднішній день готове вже 30 одиниць техніки і на цьому підприємстві розроблені маршрути, тобто при погіршенні погодних умов, випадженні снігу, ця техніка готова зразу ж приступити до виконання цих робіт. Також, якщо в нас там деякі роки були аномально великі опади, Є попередня також домовленість з комерційними структурами, які ми можемо також задіювати ще до 12 одиниць техніки вже більш потужної при ну, глобальніших якісь таких. Луцька міська рада ...продовжує надавати допомогу жителям, майно яких постраждало від російських обстрілів. Цього разу грошові виплати отримають 66 людей. Кошти виплатять мешканцям будинків, розташованих на 20 вулицях у Луцьку. І на одній у селі Прилуцьке. Сума залежить від розміру пошкоджень від тисячі до 112 тисяч гривень. Анна Рарух, Мирослав Котимчук, телеканал Аверс. Відбили підсумки концерту порятунку Матвія. До зали Волинського академічно-українського облмуздрамтеатру знову завітала Тетяна Колядюк зі своїм синочком, як і оргкомітет благодійного дійства. Ще минулої середи тут не було жодного вільного місця. Всі хотіли побачити та почути виступи відомих артистів, а найголовніше допомогти хлопчику Матвійку із села Межисик із рідкісною генетичною хворобою, м'язовою дистрофією дюшена. Родина досі потребує допомоги. Бо для рятівного уколу за кордоном у клініці в Об'єднаних Арабських Еміратах треба чимала сума. Та вдячні всім, хто допоміг. Я неймовірно вдячна усім, хто долучається до нашого збору, долучається до порятунку нашого Матвічка. А особливо я вдячна організаторам цього концерту, цим добрим людям, які нам допомагають, які нас. Підтримують, нам потрібно зібрати загалом 2 мільйони 900 тисяч доларів. Це коштує препарат Телевітіс. Зібрано в нас лише 8,78% і 100 на сьогоднішній день, і це все завдяки цьому благодійному концерту, завдяки цим людям, які виступали на цьому концерті, які підтримували. Нас своїм талантом, своїми піснями. І завдяки усім тим українцям, тим людям, які прийшли на саме на цей благодійний концерт, які підтримали, підтримали нас не тільки фінансово, підтримали нас добрими, теплими словами підтримки. Я дуже щиро вдячна усім, кожному. Ви просто усі неймовірні. Дякую вам, усім. Дякую усім. Кошти збирали у скриньках при вході в зал, за квиточки на концерт та скидали на банки за посиланням та qr кодом. Через тиждень організатори підбили підсумки та передали всі гроші родині колядюків. Підсумовуємо сьогодні суму. Ось і плануємо наступні заходи, тому що сума величезна майже 3 мільйони доларів. Нам потрібно її зібрати на концерті. Я дотримую інтригу на концерті ми, ми зібрали досить потужну суму для того, аби збір покрити, треба аби 120 тисяч людей задонатило тисячу гривень. Коли ми уявимо скільки це людей, це півлуцька. Якщо на Україну це буквально по кілька людей із кожного. Міста, тому я вірю в те, і вся наша команда вірить в те. Що ці люди є, вони долучаться, і ми врятуємо нашого Матвія. Він дуже любить життя. Він дуже харизматичний, він дуже веселий, життєрадісний і стухняний. Завдяки наполегливій праці команди організаторів, також підтримки меценатів та партнерів, виступу зірок та глядачів нам вдалося зібрати 1,4 мільйони гривень. Ми запрошуємо всіх охочих приєднатися до нас, підтримати Матвійка у цьому масштабному зборі. Підтримка цьому п'ятирічному хлопчику життєво необхідна, бо хвороба щодня відбирає у Матвійка сили. Якщо не врятувати у підлітковому віці на маленького волиняна, начекає інвалідний візок, а далі ще гірше. Тому укол життя потрібен якнайшвидше. Всіх небайдужих закликаємо долучитись до порятунку Матвійка. Усі реквізити та посилання під цим відео врятуємо. Матвія, разом! Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.